Доброго дня, шановні пані та панове, шановні леді та джентльмени, шановні містери та місіси. Сьогодні я, пан Ворожейкін Олексій Ігорович, маю честь розповісти вам про ніяким чином неприкладні теорії і концепції часу, що на перший погляд звучать божевільними, проте насправді є реалістичнішими за звичайні уявлення. І все це просто тому, що так цікавіше жити. І хочу вас попередити, те, що я буду вам розповідати, хоч і може мати деякі неточності, проте я нічого не вигадую. Це результати багатьох досліджень та вимірювань. Ну що ж, почнемо. А почнемо ми з питання. Дорогий чатик, як ви вважаєте, чи зараз існує майбутнє? Не існує, думають люди. Хтось думає, що існує майбутнє. Цікаві люди. Більшість думає, що існує. Оце так. Вже три людини. А хтось ні. Все ж таки ні. Ну, цікаво, бо я думав, що більшість людей відповість, що майбутнього ще не існує, минуле вже не існує, проте зараз існує теперішнє. Це доволі поширена концепція, як інакше, коли більшість мов світу побудовані навколо цих понять. Окрім, звісно, міжнародної англійської мови, до якої треба вчити 12 часів. Проте це не так. Згідно загальної теорії відносності Альберта Ейнштейна, відмінності між минулим, майбутнім та теперішнім не існує. І виходить, наше сприйняття часу всього лише ілюзія. Хтось скаже: тьфу на тебе, Льоша, що ж ти таке кажеш? Це ж відбулось зараз. Добре, я поясню, тільки, будь ласка, не плюйте. Для того, щоб зрозуміти різницю в часі між нами, є проблема. Ми всі зараз рухаємося з однією швидкістю в космосі на планеті Земля навколо Чумацького шляху. Давайте змінимо обставини. 2124 рік. Люди вперше вирішили заварити пельмені на Марсі. Але щоб цей момент запам'ятали в історії, земляни вирішили зробити експеримент. Відстань між Землею і Марсом 20 світлових хвилин. Люди на обох планетах обмінялися сигналами і синхронізували годинники. Рівно о 12:00 капітан Степан Коломийко почне їсти пельмені і надішле про це радіосигнал до Землі. Проте ображений брат Степана, що в цей час колонізував місяць, теж хоче пельменів і вирішить полетіти з місяця до Марсу ракетою на швидкості 80% швидкості світла. Тепер вирішальний момент. З перспективи Землі. О 12:00 земляни гіпотезують, що Степан почав трапезу і чекають 20 хвилин для підтвердження. 12:11. Знаючи швидкість ракети, земляни підраховують, що в цей час вона перехватить сигнал з Марса. 12:20. Сигнал приходить до Землі, і всі радіють першій трапезі пельменів на Марсі. 12:25. Ракета пролітає Марс, бо пельменів вже не залишилось. Здається, все логічно і послідовно. Проте це лише зі сторони стаціонарних Землі та Марсу. Подивимося же на перспективу брата у ракеті. Перш за все, важливо розуміти, що для брата ракета є стаціонарною, і це планети рухаються на швидкості 80% швидкості світла, причому відстань між Землею і Марсом лише 12 світлових хвилин. Ця невідповідність теорії Ейнштейна та називається скороченням довжини. Отже, 12:00. Пролітаючи Землю, на ракеті синхронізують годинник з годинником на Землі. 12:07. До ракети приходить сигнал про перший з'їдений пельмень. 12:15. Ракета долітає до Марса. Степан помічає, що годинники показують різний час, проте вони сперечаються, у кого ж правильний. І 12:33 сигнал прилітає до Землі. Тепер я вас завіряю. Тут нема ніяких фокусів чи ілюзій, крім <laughs> ілюзій часу. Всі годинники йшли з однаковою швидкістю і досі йдуть. Проте годинник ракети не відповідає іншим двом, бо брат пережив дещо назване затягування часу і, можна сказати, подорожував вперед у часі. Так проявляється теорія відносності у вигляді відносності одночасності. Різні люди, рухаючись з різною швидкістю, мають різні уявлення про те, що таке теперішній момент. Проте всі їх точки зору однаково правдиві. Це особливо помітно, якщо припустити, що існує деякий магічний моментальний інтернет. Тоді, наприклад, мій гарний товариш, прибулець Бліблоп, при подорожі 30 км за секунду в сторону Землі зможе розмовляти зі справжніми людьми 2124 року, а не з вигаданим Степаном. А якщо Бліблоп полетить від Землі з цією швидкістю, то зможе поговорити із самим Альбертом Ейнштейном у 1924 році. Тобто для кожної людини, планети чи зірки зараз є відносним та відмінним поняттям, і за космічної демократії всі точки зору однаково чинні. З цього логічно випливає, що немає різниці між минулим, майбутнім та теперішнім. Вони всі реальні і вже існують. Таку інтерпретацію фізики називають теорією блокового всесвіту. Значить, дорогий чатик, чи ви грали в Майнкрафт? Хтось грав, хтось не грав. Отакої. Я думав, всі грали. То, звісно, грав. <laughs> Було діло. Ну, я радий, що хтось грав. Значить, якщо так, то я і накладає малюнки у стопочку, яка з часом росте. Принаймні так ми відчуваємо течію часу. Проте, згідно теорії блокового всесвіту, дитинка вже скінчила малювати і склала всю історію всесвіту в один блок – всесвіт, що просто є, всередині якого ми живемо. Де те, що я напишу цю доповідь і зроблю презентацію, було визначено ще з великого вибуху десь 14 мільярдів років тому. І коли я помру, і кого полюблю, і чи запнусь, розповідаючи все це вам. Але як би вам не хотілося, щоб все це було правдою, і що у нас нема свободи волі, маю вас розчарувати. З цією теорією є проблема. А саме квантова механіка, як завжди, все псує. Квантова механіка вивчає Всесвіт на негадано малому масштабі, де закони пасують до загальної теорії відносності доволі дивно, особливо ті, що стосуються часу.
Бачите, згідно принципу невизначеності Гайзенберга, природа, особливо на квантовому рівні, за своєю суттю недетерміністична або не може бути передбачена принципіально. Наприклад, взявши радіоактивну частинку, ми не можемо сказати, коли вона розпадеться – за секунду чи за наступний мільйон років. Ми можемо визначити вірогідність, звісно, проте жоден суперінтелект не зможе сказати точно. Ну і що, здавалося б? А то, що квантові частинки можуть змінити світ. Візьмемо, наприклад, ланцюжок ДНК, поруч з яким розпалася радіоактивна частинка, і трохи змінила генетичний код тваринки. І бац, через купу поколінь на світ з'явилась суміш качки і савця, що не має сенсу, або ж качкодзьоб. І що ж тоді виходить? Майбутнє не визначене? Здається, що так, проте це означає, що минуле, теперішнє і майбутнє не однакові. Невже загальна теорія відносності не дійсна? Ну, не спішіть. Можливо, ми спочатку неправильно все уявили. Якщо взяти вище сказане до уваги, то, можливо, незмінний погляд блокового всесвіту найкраще замінити блоковим всесвітом, що розвивається, який розширюється в міру еволюції часу, ніби в нашому блоці немає майбутнього, а лише минуле і тонкий слой теперішнього. Проте цей слой не гладкий, а хвилястий та горбкуватий. При цьому потенціал майбутнього постійно стає певністю минулого. Сам простір час розвивається, як і сутності в ньому, однак ця часова еволюція не пов'язана з будь-якими кращими поверхнями простор часі, а скоріше з еволюцією власного часу вздовж світових ліній, це, тобто поєднуючи кожні індивідуальні зараз, які проживає хтось десь у всесвіті. Проте, якщо це так, то чому Всесвіт еволюціонує взагалі? Все ж таки, теорія відносності передбачає, що визначення абсолютно зараз неможливо, але квантові зміни доволі чітко виділяють унікальні моменти у часі. Чи можна їх назвати зараз? Ну, люди, тепер ми входимо у територію спекуляцій і додумів. Деякі вчені вважають, ніби так можна назвати. Наприклад, є теорія, ніби час замість безперервного насправді є переривчастим, і подивившись на шкалу Планка, тобто 10 у мінус 35 ступені метрів, ми зможемо розгледіти елементарні частинки простор часу, у якому кожен елемент пов'язаний із сусіднім елементом у певній послідовності. Кількість цих атомів створює об'єм простор часу, а їх послідовність – сам час. У цій аналогії вони постійно виникають, і особисто, на мою думку, вони сильно схожі на темну енергію, тобто ту енергію, завдяки якій Всесвіт експоненційно швидко розширюється. Проте це далеко не єдина теорія. Можливо, час не є фундаментальною особливістю самого Всесвіту, а виникає так же, як тепло виникає за руху окремих молекул. Або час не існує у всьому Всесвіті і зараз існує лише локально біля нас. Або часу не існує, а тривалість будь-чого є наслідком того закону, що все завжди змінюється. І моя улюблена, що час є ілюзією, створеною ентропією Всесвіту, бо всі системи прямують до хаосу. Наприклад, розбите яйце не стане цілим з течією часу, або молоко в каві не будуть окремими Вони стануть складніше. Наш мозок є системою, стаючи складніше, він створює пам'ять, що ми сприймаємо як течію часу в майбутнє. Або у нас немає ні достатнього розуміння Всесвіту, ні технологій для того, щоб взагалі почати намацувати, що таке час. Фух. Зараз, поки ви все це обдумаєте, я хотів розповісти вам про подорожі у часі, але він вам не сподобається. Тому давайте перейдемо до найцікавішого. Дорогий чатик, а як можна рухатись швидше за швидкість світла? <laughs> Ну, вибачте, це таки у мене доповідь. <laughs> Він вам не сподобається взагалі, ви мене вигоните з університету. Не рухатися. А це, до речі, якщо покопатися, це доволі правильна ідея, але теж не зовсім те, про що я думаю. Квантова заплутаність. Оце слова клас. <laughs> Що, я вже забув, що це. Сила... О, це по-моєму, сила мислі. Ну, люди... Взагалі, вчені кажуть, що ніяк не можна. Проте, Всесвіт розширюється швидше за швидкість світла. У чому справа? А справа в тому, що не можна рухатись швидше за швидкість світла крізь космос. Це правда. Проте Всесвіт не рухається крізь космос, в ньому просто стає більше простору. Експоненційно. Чим далі від нас, тим більше. Так от, деякі вчені вирішили використати це, і Мігель Алькуб'єре вигадав першу теорію варп-двигуна. Суть у тому, що він створює бульбашку навколо космічного корабля і дуже сильно стискає простір навпроти бульбашки, збільшуючи простір позаду бульбашки, ніби розправляючи до звичайного розміру. Тому, рухаючись вперед, бульбашка насправді проходить набагато більшу відстань, ніж якби вона рухалася в незміненому просторі. Проте у цієї ідеї є недоліки. Наприклад, всередині бульбашки експоненційно накопичується величезна кількість радіації Гокінга, що вбиває пасажирів і руйнує саму бульбашку. Не кажучи вже про те, що така технологія по прибуттю на місце призначення може створити чорну діру. <laughs> Але є ще багато проблем. Проте ці перешкоди не кричать, що побудувати варп-двигун неможливо. Так, в останні роки, наприклад, був немалий прогрес в теоріях його побудови. Знизили енергетичні потреби від неможливо великих до гігантських. Основна невирішена проблема у часових парадоксах, бо і варп-двигун, і кротові нори, і взагалі будь-які способи подорожі швидше за швидкість світла ведуть до парадоксів. Щоб краще це зрозуміти, давайте візуалізуємо простір час. Намалюємо на графіку вертикальну лінію як час і горизонтальну лінію як простір.
Тепер давайте додамо Землю. З нашої перспективи вона підіймається рівно по вертикалі, що логічно, бо для нас планета нікуди не рухається і час нікуди не зник. Значить, далі додамо світло, яке на графіку розповсюджується конусом у 90 градусів або 45 градусів у кожен бік, як тут показано. Це є лімітом, швидкісним лімітом Всесвіту і рамками подорожі у ньому відповідно. Додамо зірку Вега, що знаходиться на деякій відстані від Землі, але рухається так само і є стаціонарною з нашої перспективи. Фух, це що, шкільна геометрія, Льоша, знову, чи що? Не нудьгуй аудиторію. Ну, Льоша, ми майже закінчили. Давайте, значить, додамо для ефектності вибух зірки, тобто народження супернови, світло від якої йде до Землі паралельно лінії швидкості світла, яку ми вже намалювали, та мене у космічному кораблі, що летить від Землі до Веги. Значить так, за законом трансформації Лоренца, горизонтальна лінія, що окрім простору також є моментом у часі, або зараз, для всіх буде змінюватись відносно і пропорційно лінії швидкості світла, що важливо, бо давайте припустимо, я полетів до Бліблопа на Вегу. Незабаром до Землі доходить світло вибуху супернови, і вони скидають мені фото про це моментальним сигналом швидшим за швидкість світла, що буде намальований горизонтально до корабля. Я кажу: вау, круто, можете вимикати трансляцію сигнала. І відправляю цей сигнал теж моментально швидше за швидкість світла назад до Землі. Проте, оскільки для мене зараз є в іншому вимірі, ніж у землян, то відносно Землі вони отримали сигнал раніше, ніж відправили його. І так дізналися, що ж крутого мені прислали. Таким чином, ми наражаємо дідусів усього світу на парадокс убитого, як припустив Стівен Гокінг, парадокси часу неможливі. І все це просто маячня. Ну, хоч сьогодні від мене прозвучали деякі складні для уяви теорії та факти, проте моїм початковим наміром зовсім не було заплутати вас, а просто нагадати дивитися вгору та наскільки в дивовижному світі ми живемо, інколи незрозумілому, проте тим не менш прекрасному. Якщо є питання, то, будь ласка, задавайте.